Чи чули ви про F п'ятнадцять? Це літак, який виробляється вже понад п'ятдесят років. Легенда військово-повітряних сил США. Він виграв сто чотири повітряних битв, а програв лише два рази. Літав у космос. Він є кращим винищувачем четвертого покоління. В цьому відео я розповім про його характеристики, версії, а головне, ви дізнаєтесь, чому F п'ятнадцять є ракетою. Щоб розібратися в цьому всьому, варто перенестись в п'ятдесяті роки двадцятого століття. Тоді американське бачення винищувача майбутнього було приблизно таким. По-перше, він має бути уніфікованим між В М С та В П С, навіть якщо від цього постраждають бойові можливості. По-друге, літак повинен бути на голову вище за радянський міг сімнадцять та міг двадцять один. Зокрема і в швидкості польоту два і два маха. По-третє, літак мав виконувати функції винищувача, перехоплювача, штурмовика та бомбардувальника. І при цьому він мав би бути відносно дешевим для масового виробництва. Дані вимоги були виконані і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році свій перший політ здійснив еф чотири Phantom. Літак був справді чудовим, проте менш ніж за десять років встиг застаріти. Радянський Союз випустив винищувач міг двадцять три. Щоб не програти холодної війни, американські інженери почали задумуватись над створенням літака еф ікс. Тільки проблема в тому, що потреби В М С та В П С були досить різними. А обидві структури не сильно хотіли йти на компроміс, що невигідний їм. І поки військові гадали, який винищувач їм потрібен, Радянський Союз презентував міг двадцять п'ять. Виявилось, що він по основних параметрах вийшов кращим за ще не існуючий еф ікс. Облом по-американськи. В кінці кінців В М С та В П С не змогли домовитись, тому було вирішено створити два окремі винищувачі і нарешті закрити це питання. Спочатку в тисяча дев'ятсот сімдесятому році свій перший політ здійснив еф чотирнадцять Tomcat від компанії Grumman. А вже через два роки герой цього відео еф п'ятнадцять. Окрім цього, військові вирішили відмовитись від ідеї універсального літака, оскільки інші подібні проєкти, наприклад еф сто одинадцять, провалились. еф п'ятнадцять ей став чистим винищувачем. Коротко про нього. Це одномісний літак, що побудований по класичній схемі для подібних машин, з дельтовидним крилом, хвостовим оперенням, що розташоване ззаду, подвійними вертикальними стабілізаторами та подвійною силовою установкою. Проте дійсно цікавою є конструкція його крил, фюзеляжу та моторів, оскільки одного разу еф п'ятнадцять ді зміг повернутися на базу, втративши одне з крил. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, тоді винищувач пролетів шістнадцять кілометрів при таких пошкодженнях. Зараз я розповім про це детальніше, але спочатку про конструкцію. Коли інженери розробляли еф п'ятнадцять, величезна ставка була зроблена на маневреність судна. Для цього фюзеляж спроєктували таким чином, щоб він сам давав значну кількість підйомної сили. А крила зробили більшими, ніж потрібно. Це дозволило зменшити навантаження на них. Такі рішення дали можливість пілоту дуже різко розвертати винищувач без втрати швидкості. До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Двигуни мають ще цікавішу конструкцію. Спочатку повітря потрапляє в повітрозабірники, що мають можливість змінювати свою геометрію. За рахунок цього пілот може коригувати його кількість, що потрапляє до мотора.
Після цього повітря проходить через передні пропелери. Вони затягують його в компресор. Далі його стискають, створюючи великий тиск. Після цього стиснене повітря потрапляє в камеру згорання. Там його змішують з паливом та підпалюють. Ця розжарена суміш на шаленій швидкості потрапляє на задні лопаті та розкручує їх. Вони ж, в свою чергу, з'єднані з передніми, тому розкручують вже ці пропелери, тим самим втягуючи ще більше повітря. В цивільних літаків на цьому процес завершується, але F п'ятнадцять має форсажну камеру. Принцип її роботи полягає в додаванні додаткового палива. Воно одразу ж загорається, тим самим ще підвищуючи тиск та потужність двигуна. Але й розхід пального стає шаленим. Тому форсажну камеру використовують тільки коли в додатковій тязі є крайня необхідність. Тільки це ще не все. Після форсажної камери повітря потрапляє в сопла, які ще додатково його стискають та направляють енергію в потрібному напрямі. Загалом в звичайному режимі кожен з моторів Pratt енд Whitney F сто видає тягу в шість тисяч кілограм. Разом дванадцять тисяч. На форсажі одинадцять тисяч кожен, а разом двадцять дві тисячі кілограм. Враховуючи, що літак важить двадцять тонн, то така силова установка дозволяє йому певний час летіти вертикально. Як ракета. Так, з певними нюансами, оскільки ця фішка перестає працювати після висоти п'ятнадцять тисяч метрів, тому що тоді повітря стає занадто розрідженим. Але факт залишається фактом. F п'ятнадцять чи не єдиний літак, який може здійснювати вертикальний політ. І саме це дозволило ізраїльському пілоту Зів Невіді та інструктору Єхоар Галу посадити F п'ятнадцять D без одного крила. Історія була така. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ізраїльські В П С проводили планові навчання пілотів. F п'ятнадцять імітували бій проти ворожих винищувачів, змагаючись з іншими ізраїльськими літаками Douglas А чотири Ен Skyhawk. Але під час виконання маневрів на шаленій швидкості сталася аварія. F п'ятнадцять D зіткнувся з А чотири. Останній літак був моментально знищений. Проте пілотам пощастило, і на відео видно, як вони катапультуються. Щодо F п'ятнадцять, то після зіткнення в нього відірвало одне із крил. Інструктор наказав катапультуватись, проте пілот зміг стабілізувати машину, і вони вирішили летіти далі. Через туман з палива і пари екіпаж не бачив відсутності крила, тому повірив, що їм вдасться повернутись живими. Проте втримати F п'ятнадцять в польоті можна було тільки на швидкості більше п'ятсот кілометрів на годину. Рекомендована швидкість посадки вдвічі менше – двісті п'ятдесят кілометрів на годину. В пілотів не було іншого вибору. Треба сідати. І ось колеса торкаються злітної смуги. Одразу ж вмикаються всі гальма, які тільки можна ввімкнути. Пілоти до останнього сподівались на хвостовий гак, що мав би зачепитись за трос та зупинити машину. Але не забувайте, що швидкість вдвічі більша, ніж мало бути, тому його вирвало одразу ж. Перед пілотами постає жахлива картина. F п'ятнадцять на шаленій швидкості наближається до барикад в кінці полоси. Пілотам здалось, що це кінець. Пощастило, машина зупинилась за десять метрів від кінця полоси.
Спочатку навіть Макдоналд Дуглас відмовились вірити в це. Жоден літак не має вижити після такого. Але потім їм надіслали фото, які ви бачите на екрані. Інженери одразу ж кинулись перевіряти це в аеродинамічній трубі. Виявилося, що таке справді можливе в дуже обмеженому діапазоні швидкості. Гадаю, я довів вам, чому F п'ятнадцять має право називатись ракетою. Але тільки тягою двигунів бій не виграєш, тому давайте розглянемо інші характеристики літака. Довжину F п'ятнадцять до двадцяти метрів, розмах крил тринадцять, висота майже шість метрів. Максимальна швидкість на великій висоті становить дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Більшість протиповітряних ракет можуть розвивати максималку тільки в три тисячі кілометрів на годину. Тому при потребі цілком реально просто потягнути час, щоб в неї закінчилось паливо. На наднизькій висоті максималка F п'ятнадцять становить тисячу чотириста кілометрів на годину. Крейсерська швидкість тисяча вісімсот. Максимальна висота, на якій в принципі можливий політ на F п'ятнадцять – двадцять тисяч метрів. Не плутати з вертикальним підйомом. Максимальне перенавантаження дев'ять джі. Це просто на рівні. Через настільки потужні двигуни винищувач може злетіти на висоту дев'ять кілометрів за одну хвилину. Це сто п'ятдесят метрів на секунду. Просто уявіть, як себе почуває пілот. Тепер перейдемо до модифікації F п'ятнадцять. Там є про що побалакати. Першою версією є F п'ятнадцять A та її навчальний двомісний варіант F п'ятнадцять B. Ці винищувачі вироблялись з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по сімдесят дев'ятий рік. Їх замінили модифікації C та D відповідно. Основним нововведенням став потужніший радар. Проте справді серйозне покращення стало в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді на конвеєр став варіант f fifteen E Strike Eagle. Він отримав можливість виконувати бомбардування та підтримку наземних військ. Це було реалізовано за допомогою додавання другого члена екіпажу – оператора озброєння. Але поплатитись за це довелось тягою. F fifteen E більше не може виконувати вертикальний політ. Окрім цього, було ще покращено радар та повністю оновлено панель приладів. З дві тисячі двадцять першого року на конвеєр стала оновлена версія f fifteen ex, яка мала ще більш досконалу кабіну та й загалом поліпшену електроніку. Проте справді проривним винищувачем є F fifteen S E Silent Eagle. Його презентувала компанія Boeing в дві тисячі дев'ятому році. Він пофарбований стелс-фарбою на кшталт тої, що використовується в F двадцять два та F тридцять п'ять. Окрім цього, вся зброя була переміщена у внутрішні відсіки. По факту це вже майже чистий винищувач п'ятого покоління. Нині існує лише один екземпляр, в основному через те, що всі віддають перевагу F тридцять п'ять при покупці. Але в США є ще й дуже специфічні модифікації F п'ятнадцять. Так, наприкінці вісімдесятих років НАСА досліджували можливість реалізації короткого зльоту та посадки на літаку F fifteen S T O L M T D. Він міг приземлитись на полосу довжиною п'ятсот метрів, коли для серійного винищувача треба щонайменше дві тисячі триста. Ще одним проривним проєктом є F fifteen manx.
Його особливістю є відсутність вертикальних стабілізаторів та й загалом змінена хвостова частина. Ці дослідження проводились з метою створити винищувач п'ятого покоління. В подальшому дані технологічні рішення будуть використані при створенні ві еф двадцять два та ві еф двадцять три. Але це вже інша історія. Переглянути моє відео про ці винищувачі можна по підказці. Також модифікований еф п'ятнадцять ей в вісімдесятих роках здійснив п'ятнадцять пусків протисупутникових ракет ей ес ем сто тридцять п'ять asat. З дві тисячі шостого року ведеться програма еф п'ятнадцять джі ес і Global Strike Eagle, що передбачає використання безпілотного варіанту еф п'ятнадцять і для цих завдань. А зараз перейдемо до найважливішого винищувачі – радару. Сучасні версії еф п'ятнадцять використовують ей ен ей пі джі сімдесят або ей ен ей пі джі вісімдесят два бе один. Між собою вони досить подібні. еф п'ятнадцять і може виявити ціль класу винищувач четвертого покоління за сто вісімдесят кілометрів від себе, крилату ракету за плюс-мінус шістдесят кілометрів, а винищувач п'ятого покоління за двадцять кілометрів від себе. Наприклад, еф двадцять два може виявити винищувач четвертого покоління за двісті сорок — триста кілометрів від себе, а п'ятого за плюс-мінус шістдесят. Різниця очевидна. Тим не менш, характеристик еф п'ятнадцять цілком достатньо, оскільки радянські літаки можуть виявити ворожі винищувачі четвертого покоління тільки за вісімдесят-сто кілометрів від себе. Добре, цілі виявлено, тепер треба дати бій. Для цього еф п'ятнадцять має величезну номенклатуру озброєння. Загалом він може взяти до десяти тонн корисного навантаження. Для місій повітря-повітря боєкомплект наступний. Чотири ракети малого радіусу дії ей ем дев'ять Sidewinder. Їхня дальність в межах тридцяти п'яти кілометрів. Разом з ними кріпиться ще чотири ракети середньої дальності ей ем сім Sparrow. Вони вже мають дальність до сімдесяти кілометрів. І головною зброєю є ракети дальнього радіусу дії ей ем сто двадцять ей ем рам. Їхня дальність сто п'ять кілометрів. Також плани США озброїти еф п'ятнадцять і ікс Eagle два ракетами ей ем двісті шістдесят джі ей ті ем, що мають радіус дії в цілих двісті кілометрів. Проте не варто забувати і про двадцятиміліметрову гармату ем шістдесят один а один «Вулкан», що може допомогти в ближньому бою. Для місій повітря-земля можна використовувати ледь не всю зброю, що є в США. Це керовані ракети ай джі ем шістдесят п'ять Maverick, протикорабельні ай джі ем вісімдесят чотири Гарпун, крилаті ай джі ем вісімдесят чотири з дальністю двісті сімдесят кілометрів, керовані бомби джей ді ем, крилаті ракети ай джі ем сто п'ятдесят вісім з дальністю триста сімдесят кілометрів. Це ще багато менш потужної зброї. По бойовому навантаженню еф п'ятнадцять чи не найважчий винищувач світу. Але все ж, чи не здається вам, що служба еф п'ятнадцять потихеньку добігає кінця? Давайте розберемось з тим, чи актуальний він для США. Нині військові не планують знімати його з озброєння принаймні до дві тисячі тридцятого року. Щодо країн-союзників, то я впевнений, що в них еф п'ятнадцять затримається щонайменше до дві тисячі п'ятдесятих. Нині сучасні модифікації цього літака можуть перемогти будь-який винищувач четвертого покоління, хоча б за рахунок радару, який в два рази потужніший, ніж в радянських машин. Щодо російських літаків, то на словах вони становлять загрозу для еф п'ятнадцять.
Але дуже часто характеристики їхньої техніки не відповідають дійсності. З китайськими машинами четвертого покоління F п'ятнадцять може змагатись на рівні, чого в принципі достатньо. Реальні проблеми виникнуть тільки з винищувачами п'ятого покоління, оскільки радар їх виявить надто пізно. Але нині такими літаками є російські Су п'ятдесят сім та китайські Джей двадцять. Останні справді становлять величезну загрозу та без проблем впораються з F п'ятнадцять. Щодо російських машин, то знову ж це просто розпил грошей під красивою назвою. Нині на озброєнні Росії тільки шість Су п'ятдесят сім. І це при тому, що прототип підняли в повітря ще тринадцять років тому, в дві тисячі десятому. Тому чи актуальний F п'ятнадцять зараз? Звісно, що так. Недарма США навіть замовляють додаткові борти. Проте я гадаю, що майбутнє їхньої армії за F тридцять п'ять. Тактично він вміє все те ж саме, що і F п'ятнадцять. По ціні плюс-мінус одне і те ж. Проте F тридцять п'ять набагато менш помітний. А як щодо України, чи є нам сенс цих винищувачів? Давайте рахувати. Ціна години польоту радянських літаків Су двадцять сім в межах від семи до чотирнадцяти тисяч доларів. F п'ятнадцять обійдеться в двадцять одну. Це щонайменше в півтора рази дорожче. А щонайбільше – в три. Ціна години польоту на F шістнадцять – вісім тисяч доларів. Враховуючи, що радар останнього нічим не гірший за радар F п'ятнадцять, номенклатура зброї така ж широка, то F шістнадцять є набагато більш доцільним літаком для українських В П С. F п'ятнадцять та F тридцять п'ять скоріше треба розглядати як потужне доповнення для складних операцій. Відповідно, їх треба не більше двадцяти-тридцяти одиниць. Проте проблема в іншому. Поки Україна в стані війни з Росією, шанси навіть купити ці винищувачі мізерні. Скоріш за все, це стане можливим тільки після перемоги. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборації. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Buy Me a Coffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про штурмовик, що актуальний навіть через п'ятдесят років. Це Thunderbolt два. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про Богдану три крапка нуль. Ці машини здатні замінити Цезар. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!